Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов – майстер віконної справи.
Майже тридцять тисяч лемків і не тільки з України, і з-за кордону з'їхалися першого-другого серпня урочище Бичова на Монастирищині на шістнадцятий всеукраїнський фестиваль. Побувала тут і наша знімальна група програми «Погляд зблизька».
Сьогодні на цьому співочому полі Лемківська ватра. Ми зустріли дуже багато талановитих, колоритних людей. Що для вас сьогоднішнє свято?
Ну, сьогоднішнє свято мені, так як Лемківська ватра, я побував цього року на Лемківській ватрі в Ждині, побував у Свіднику, то вже шістдесят друге свято русинів українців, побував е, в Зіндранові перед тижнем, це теж Лемківська ватра. Але монастириська і монастириська – це є дійсно таке, я би сказав, наймогутніше свято, і воно має якусь таку свою неповторну атмосферу. Так що я надзвичайно радо приїжджаю сюди. Тим більше, що сьогодні я, як кажуть, не з порожніми руками привіз останні мої книжки. Цього року до п'ятнадцятому я видав, до речі, в Україні дві свої книжки, які буду тут репрезентувати.
А які саме?
Перша книжка – це є найдавніший збірник лемківських приказок, прислів'їв і приказок. Це такий наш земляк із села Прикра на Маковиці, тобто в Свідницькому районі. Пізніше він був в Невицькому, і він ще в вісімнадцятому столітті зібрав триста сімдесят народних прислів'їв і приказок лемківською говіркою. І він помер тисяча вісімсот чотирнадцятому, але отой збірник закінчив в тисяча вісімсот шостому році. Мій професор Карлового університету це видав в сорок восьмому році, але на Україну він не потрапив, тому що його вважали буржуазним націоналістом. І на Україну жоден примірник цієї праці Панькевича не вийшов. Я в кінці минулого року було двісті років з дня смерті Івана Євгасевича, велика міжнародна Конференція була, так я там оголосив доповідь, і це було велике відкриття для закарпатців.
Микола Мушинка представив книги лемківських прислів'їв і приказок, а також монографію «Велика боротьба» про звитяги карпатських українців проти угорського поневолення. Поряд з ним ми побачили й багато також знаменитостей.
Я з Холмщини родом, і доля наших холмщиків така сама, як лемків. Ми були виселені з рідного краю на Україну. Це не операція «Вісла», тому що операція «Вісла» – це коли із східних областей переселяли на захід Польщі, а нас переселили в Україну, лишивши наш прадідівської землі, наших звичаїв, наших традицій і так далі. Мої батьки дуже сумували за рідним краєм, і їм не довелося більше її бачити. А я виросла в сім'ї і продовжую традиції своїх батьків, бережу свою культуру і, почувши, що проходить фестиваль лемків, я приїхала, бо я люблю лемків, люблю їхні пісні, люблю їхню культуру і теж споріднена з нею.
Я просто дуже щаслива, що мені пощастило побувати на сьогоднішньому святі на Лемківських дзвонах. Я не лемкиня, я щира подолянка з Вінниччини, але доля цього народу, цієї гілочки такої етнічної, гілочки українського народу надзвичайно мене хвилювала. Я багато передач зробила з лемками. Київське товариство, яке очолює пан Михайло Мацієвський, були в мене в гостях. І взагалі страшенно цікавить мене культура цього народу.
Це для мене є велике свято, тому що я залишився в Польщі. Ну, я, я вже народився після виселення, але е, мої батьки е, ну, з різних причин залишилися. Е, ну, є е, поклик душі е, бачитися з е, земляками, які були виселені. Ну, того року якраз сімдесята річниця е, виселення, виселення, як назвати, депортації е, українців з, е, з, з рідних земель, бо це етнічна українська територія. Ну, але так історія повелася. Ну, я десь, е, думаю, десь шостий раз тут в Монастириськах на Ватрі. Е, попередньо був е, три роки назад. Мину, два роки назад не був, бо а рік не було, правда, тут е, дзвонів Лемківщини. Е, ну, очевидно, це не тільки е, бачити саму ватру, е, загально людей, концерти. Е, маю багато знайомих, е, Зна...
Хочеться побачитись, так?
Та очевидно, ну, треба, треба з ними зустрітися, так, і зі Львова, і з Тернополя, і з Києва, і ну, з різних, з різних регіонів. Ну, практично особисто знаю майже всіх голів відділів е, товариства Лемківщина. Я сам є секретарем е, міського осередка е, Об'єднання українців е, в Сяноці в Польщі. Був колись головою відділу, ну, так як якби області тут. Е, ну, але є зміна, ротація, правда, є, є другі. Ну, але як є нагода, треба їхати, побачитися з, а і відчути е, душу нашого народу.
шістнадцятий рік підряд я приїжджаю на це свято, я бандуристка, виступаю на цьому святі, адже сама я лемкиня, горжуся тим, що лемкиня, у мене дідусь і бабуся лемківського роду. І е, тут е, я сама родом народилася з Монастириська, і, звичайно, мені дуже приємно кожного року, аж тепер я проживаю у Тернополі, кожного року приїжджати і е, е, вітати лемків, е, своїх земляків з лемківською піснею.
А ти відчуваєш, що ти лемкиня?
Та.
Так.
Ду...
Душею?
Та душею і серцем.
Спробуємо лемківської кухні. Що ви нам запропонуєте?
Серед лемківських страв можу запропонувати вам дзятки, це суто лемківська страва, також книдлі, ну, борщ і, як то кажуть, лемківська така сама натуральна страва. І ще можемо пироги, картопля з сиром до, до пирогів йде, і сир кляганий. Сир, який робився колись із молока овець, ну так як зараз на Україні овець дуже мало, ми робимо із звичайного пристосувалися коров'ячого сиру.
Щороку урочище Бичова Монастириського району запалюють Лемківську ватру. Це маленьке місто лемки називають своїм Єрусалимом. Можливо, тому що тутешній ландшафт дуже нагадує їм Лемківщину. На головне лемківське свято з'їхалися тисячі людей не лише з України, а й з Польщі, Сербії, Словаччини, Бельгії, Сполучених Штатів Америки та інших країн. Цьогорічний фестиваль присвячений ювілейній даті сімдесятиріччю депортації.
Я давно знайомий із багатьма людьми, знаковими людьми, починаючи від Венгриновича і завершуючи Іваном Мердаком. А особливе сприйняття в мене після того, коли я був на Майдані, коли несли хлопців перед сценою і звучала «Плине кача». З одного боку, це, безперечно, трагічна доля. А з іншого боку, це є приклад того, як потрібно всім нам, скажімо, українцям разом виживати, гуртуватися, робити свої справи і будувати, скажімо, своє майбутнє.
Будучи разом з ними в оргкомітеті, я бачу, наскільки вони є дружніми, наскільки вони є трудолюбивими, наскільки вони є відданими, власне, своїй історії, своїй долі.
Це не просто свято для мене, як голови обласної державної адміністрації, а для мене це свято для моєї родини. І, напевно, вперше в Тернопільській області, в історії Тернопільської області головою оргкомітету по проведенню фестивалю лемківської культури є голова обласної державної адміністрації Лемко за походженням. Це перший момент. А другий момент – це, звичайно, те, що цей захід є безпрецедентним. Ми чітко усвідомлюємо те, що відбувається на сході України, але ми сьогодні маємо очевидних героїв, хлопців, котрі є вихідцями з лемківських, з лемківських родин і сьогодні віддають своє життя за територіальну цілісність нашої держави. І саме проводячи цей фестиваль лемківської культури, я радився з цього приводу із кіборгами, вихідцями з лемківських родин, і всі вони зійшлися на тому, що нам потрібно відновлювати фестиваль лемківської культури як такий, який покликаний консолідувати і об'єднати українське суспільство. Сьогодні тут є лемки за походженням з Донецька, з Луганська, з, Харк... з Харківщини. Всі вони приїхали сюди.
Зараз проводимо до сімдесятиріччя нашу, наш фестиваль. Через півроку ми будемо відкривати церкву, яка також приурочена до сімдесятиріччя, до сімдесятиріччя депортації в місті Тернополі на вулиці Львівській, один, за фінансовим університетом. Вона частково є збудована, ще залишився благоустрій, який нам обіцяє, зараз виступаючи, це Сергій Надал. Міська рада нам надає допомогу у благоустрії. Цей рік особливий, тому що багато наших краян є учасниками Небесної Сотні, я вже називав два прізвища лемки. І це є тотожність в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли, значить, триста студентів поїхало під Кути захищати Україну, серед них також було два лемки. І тут якраз два лемки, які загинули, і вони є в Небесній Сотні. Дуже багато в нас було учасників АТО. Ви тепер бачили, що е, на, е, оцей прапор е, наші лемки просили, щоб передати їм прапор в зону АТО. І він є майже бойовим, тому що пройшов він багато міст, е, значить, от, е, в, е, в зоні АТО. І вони повернули нам, і ми передамо його, значить, назад.
Для нашої компанії, для агрохолдингу «Мрія» є великою честю допомагати громадам лемків. Це е, дуже сильні люди, я відчув це. Це справжні українці, це патріоти, це люди, які мають справжній лемківський характер. Нам дуже приємно з ними працювати, і ми маємо за велику честь е, надавати їм будь-яку допомогу, матеріальну, соціальну, ну і в тому числі допомогти в організації проведення цього фестивалю.
Агрохолдинг «Мрія» впродовж багатьох років вже допомагає лемкам і, зокрема, організовувати дану лемківську ватру.
На цій землі збудовано капличку, дзвіницю, джерело, яке допомагало, будувалося за кошти агрохолдингу «Мрія». Тому кожного року і цього року ми також долучилися до святкування даного свята. Цьогоріч ми допомогли з організацією концерту, фестивалю, також харчування гостей, приїжджих, їхнього проживання. Велика кількість лемків проживає на території Монастириського району, фактично в Тернопільській області тут їхнє найбільше скупчення. Багато лемків довірили свою землю в обробіток саме нам, агрохолдингу «Мрія». По селах, де вони проживають, ми допомагаємо відновлювати і ремонтувати, утримувати в належному стані церкви, кладовища, ремонтувати до них дороги, школи, садочки, щоб діти здобували хорошу, якісну освіту. Протягом цього року планується інвестувати в Монастириський район близько вісімсот тисяч гривень, з яких фактично вже чотириста тисяч надано громадам, де ми працюємо.
Кожного року я разом з дружиною, з друзями приїжджаємо сюди на Лемківську ватру, щоб разом посвяткувати, подивитися на чудові українські однострої, подивитися містечко українських майстрів, поспілкуватися з людьми, побачити чудові лемківські традиції, почути позитивні враження, згадати про ті негативні моменти в історії, які, на жаль, нам довелося пережити. І з, разом помріяти про те, яку ми будемо будувати нову українську державу. Сьогодні ми разом з лемками в Тернополі е, і відновлюємо старі цінності, і створюємо нові, і будівництво пам'ятника, і будівництво нової церкви, і благоустрій їхній. І я дякую всім лемкам за їхню активну громадську позицію в житті міста Тернополя. В всіх містах, що в Тернополі, що в Монастириську, що по всій Україні, є одні й ті самі проблеми. Вони, на жаль, на всіх одинакові, і нам треба разом спілкуватися, ділитися своїм досвідом, як ці проблеми вирішувати, як працювати далі. Особливість, можливо, Монастирищини в тому, що вона більш аграрна, але тут живуть такі самі українці, як і в Тернополі. Вони так само працюють, так само хочуть миру, спокою, щоб закінчилась війна, щоб ми збудували сильну українську державу.
Спільну молитву учасників фестивалю очолив глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Півмільйона людей було вигнано із свого дому. З них майже двісті тисяч прийняла Тернопільщина, гостинна українська земля. Лише в апостольській адміністратурі для лемків було вбито сімдесят греко-католицьких священників. Майже чотириста церков було спалено або зруйновано. Зникла ціла духовна і національна країна.
Цю жорстоку, холодну статистику пізніше міжнародна спільнота і світове право назве етнічною чисткою.
Святкового колориту додавали лемківські вбрання багатьох гостей фестивалю. Деяким елементам одягу більше ста років, і вони складають велику цінність. Під час фестивалю співали лемківських пісень, готували страви національної кухні, проводили майстер-класи із виготовлення предметів побуту, демонстрували національний одяг та архітектуру, а ще збирали гроші для потреб АТО. І ще з однією цікавою людиною я хочу вас познайомити. Тарас Малюжинський з Канади. Ось уже три роки навчає тернопільських школярів англійської. На час відпустки чоловік з власної ініціативи приїжджає в Україну, щоб допомогти своїм співвітчизникам. Пан Тарас працює вчителем у місті Вінніпег понад тридцять років. Викладає географію, історію та англійську мови. Вирішив послужити своєму народові, приїхавши на батьківщину, і залишити щось конкретне дітям. Через соцмережі зв'язався з письменницею Іриною Мацко, і вона допомогла втілити в життя мрію.
В мене є два місяці канікулів, а як учитель в державній школі, так що я вирішив розділити той час половину тут в Україні і, і в себе вдома вже в серпні вернуся.
Дуже правильно ви вирішили. А от що вас пов'язує якраз із нашим Тернополем і взагалі з Україною?
Довгі роки, коли я виростав, був Радянський Союз, і не було можливо їхати куди хотілося. Наприклад, я перший раз був вісімдесят четвертого року, мене арештували, як поїхав в Козову, тому що ми не трималися нашого маршруту. І вже як розпався той союз, і я довгі роки вчителював, я вирішив вже щось конкретно зробити для своїх земляків. Мама з Козови, батько з Кременця, так що з Тернопільщини родина походить. І я тут два рази був попередньо, а тепер вже наближається пенсія, і діти повиростали, скінчили університет, то мені можливо приїхати і послужити нашим.
Бачите, як родинне коріння, воно все-таки тримає, вертає назад до тої землі трохи, так?
Угу, так. По цілому світі існують різні потреби, але для мене це є своє рідне, і я, я вирішив так допомогти. І, і навіть другі вчителі цікавляться в Канаді таке саме робити, так що я як приїду, розкажу їм, і може ми поширимо програму, щоб Більше людей брали участь.
Познайомились ми з паном Тарасом ще в дві тисячі тринадцятому році через соціальні мережі. І пан Тарас мав таку думку щось провести хороше таке на зразок курсів в Тернополі, в Україні для українських дітей. Ну а в мене теж робота була пов'язана з дітьми, з книгами, з тим, щоб чогось їх навчати. І, відповідно, виникла така думка створити такі курси літні для діток тернопільських з паном Тарасом на час його відпустки, наскільки він може. В дві тисячі тринадцятому були перші такі курси, в дві тисячі чотирнадцятому другий раз, і в цьому році вже від креативної студії «Риска» ми проводимо третій раз ці курси.
Мені тут подобається, бо досить різноманітно. Ми робимо або різні малюнки, наприклад, край... презентація країни, до якої ти хочеш поїхати, чи свого безлюдного острова. Співаємо і трохи пишемо.
Я дуже задоволений цими курсами. Тут е, викладач говорить англійською, дуже цікаво. Він нам розповідає історії, ми малюємо, е, малюємо, трохи пишемо, дивимося фільми, е, робимо зарядку на вулиці. Мені тут дуже цікаво і подобається.
Я хочу поїхати там або в Америку, або в Мексику. Хочу побачити, як в інших країнах люди живуть, які там звичаї, вивчити англійську мову.
У нас уроки в звичайних школах, ми сидимо більше, нас вчителі заставляють писати, читати. А тут ми це робимо все в ігровій формі, і ми навіть не задумуємося, що ми вчимо англійську мову, ми там зарядку робимо, тому, вся, ну, займаємося різними речами, тому ми навіть не задумуємося, що це для нас корисно є.
Може похвалити за хорошу роботу, виставляє оцінки в основному хороші, тому що діти стараються і викладають всі свої сили на максимум.
Ну, як довголітній учитель, в мене є багато досвіду, і я стараюся різними способами захопити їх, чи, чи той один любить співати, другий малювати, третій танцювати, так що можна.
А четвертий взагалі не хоче сидіти і щось, але все одно ви зацікавили, правда?
То треба часто міняти ті діяльності, особливо з меншими дітьми, вони довго не будуть сидіти, так що ми створили таке оточення, щоб вони і сиділи, читали, писали, але також трохи розрухалися і співали, малювали, так що їм було цікаво, і, і скоро той час йде. За ті дві години вони, може, чотири-п'ять різних діяльностей зробили вже.
Сьогодні, щоб давати собі раду в житті, потрібно обов'язково знати англійську. І, як сказав великий пророк, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.